Укргідроенерго отримало фінансову підтримку від ЄБРР та уряду Італії на 200 мільйонів євро. Куди спрямують позуку та чи вдасться відновити втрачені після початку повномасштабної війни потужності? З нами на зв'язку генеральний директор Укргідроенерго Ігор Срота. Доброго дня пане Ігоре. Оці 200 мільйонів євро від ЄБРР це перші, перша така допомога нашій галузі за час повномасштабної війни. Ні, ну скажімо так, ми з Єберді з Єбом працюємо вже звичайно з 11-го року зі світовим банком, взагалі з 18 тисяч року, тобто це партнери наші давні. Ми виключно працюємо з міжнародними фінансовими установами, і тому вони ми їм дячні за те, що вони швидко нас чують і підтримують. І під час війни, коли ми зазнали ну Таких суттєвих втрат, і ворог провів масштабні ну, атаки на наші станції, було пошкоджено багато обладнання, і нам, звичайно, потрібна буде допомога, щоб відновитися. І велике навантаження йде на роботу станції, тому що є паводки є ситуація, коли не все. Часно можна відновити тому, що багато обстрілів і обладнання працює, скажімо, на межі, і воно вимагає заміни, тому враховуючи цю ситуацію, особливо на станції на Запоріжжі, яка постійно знаходиться під прямими обстрілами. І на інших станціях ми визначилися, що потрібно робити реконструкцію, модернізацію чотирьох агрегатів, які то потрібно вже терміново було б давно. Ми ще планували це робити до війни. То був ковід, то війна, і вже бачимо, що це потрібно робити якнайшвидше. Ми звернулися до. Європейського банку реконструкції і розвитку, і він відгукнувся позитивно. І були перші домовленості, що буде такий спарений кредит, 200 мільйонів, з яких 100 мільйонів дає банк Єберді, а 100 мільйонів це уряд Італії. Хотів би наголосити, що уряд Італії дав 100 мільйонів безвідсотковий кредит. Тобто, це пільговий кредит, звичайно, тіло ми повинні повернути. Але відсотків відсоткова ставка це нульова, і ми вже розпочинаємо роботу. Будемо готувати тендерну документацію, тендерні пропозиції щодо закупівель за міжнародними стандартами на Дніпрогесі і на середній про станції це. Обладнання, яке, скажімо, виготовляється індивідуального характеру, і ми повинні якнайшвидше рухатися, щоб протягом 3-4 років ті кошти були освоєні і провести заміну наших гідроагрегатів і обладнання, яке потрібно замінити і на Дніпросі, і на середній пробці. Цих коштів має вистачити? Так, там 150 мільйонів на заміну обладнання, 50 мільйонів це на підтримку. Фінансової ліквідності розуміючи, що на сьогоднішній день на жаль є великий нерозрахунок з компанією на балансуючому ринку, це більше 88 мільярдів гривень. Ось і для того, щоб підтримати нас на всякий випадок, ми будемо мати такий резерв в виді 500 мільйонів на фінансову ліквідність, якщо це буде потрібно нам. Ви сказали, що кредит безвідсотковий. А коли потрібно його почати повертати? І на яких умовах? Там пільговий період є від 5 до 10 років, це різні кредити. Ось, і це потрібно буде повертати вже після освоєння, і, скажімо, коли ми обладнання поставимо, і тоді потрібно буде повертати і тіло, і відсотки. А відсотки ну, а тіло, це мінімум 5 років. це… Пільговий термін, коли не потрібно повертати. І протягом 15 років ми повинні це повернути. Для нас це реальний термін. Звичайно, звичайно, це реальний термін. Ми, ми розуміємо фінансовий стан компанії, і враховуючи, що ми працюємо виключно з міжнародними фінансовими установами, де є досить, ну, скажімо, низька ставка. Це в основному, якщо італійські кредити безвідсоткові, якщо ми візьмемо банк ЄП чи ІБРДІ, це ЛіБор плюс піввідсотка. 18 липня 2023 року уряд погодив експериментальний проєкт відновлення Каховської ГЕС. Що зараз відбувається після погодження проєкту? Ну ви знаєте, що там було два етапи. Затверджено на перший етап. Це ми повинні були розробити проект тимчасової гідроспоруди, щоб забезпечити можливість з'єднати два берега, зробити і з двох з верхньої з нижнього б'єфу зробити гідроспоруди, щоб осушити цей майданчик, де знаходилася станція, щоб можна було провести експертизу, демонтаж. І, звичайно ж, розробити за цей період проект на відновлення цієї станції. Проєкт щодо будови тимчасової гідроспоруди є готовий. Ось, тобто проектні рішення є готові. Що стосується відновлення самої станції, то ми підписали меморандум з канадською компанією, яку підтримує уряд, і уряд Канади теж підтримує щодо відновлення цієї станції. Ну але ж ми розуміємо, що це все відбудеться тільки після деокупації. Як тільки відбудеться деокупація, нам потрібно буде максимально десь від п'яти до дев'яти місяців для того, щоб побудувати тимчасові гідроспоруди. А потім вже проводити протягом півтора роки демонтаж станції і розробити проект на тимчасові гідроспоруди. в нас теж є домовленість з банком ЄВО протягом ну, приблизно від 60 до 100 мільйонів. Вони готові профінансувати ну, якусь частину цих робіт, і тому, скажімо, всі ті домовленості є проектні рішення щодо відбудови гідроспоруд тимчасових є, тому ми очікуємо деокупації. Як тільки це відбудеться, ми одразу будемо готові приступити до цих робіт. А чи планується будівництво нових ГЕС на території України? Чи відбувається це можливо зараз? Звичайно, що ми плануємо. Ми завершуємо будівництво, продовжується Дністровської гідроакумулюючої станції. Там потрібно добудувати ще три гідроагрегати. Цей процес йде, триває. Нам потрібно буде побудувати Канівську ГАЕС, ну і каховку відбудувати. Це такі три важливі проекти для нашої компанії. На сьогоднішній день в нас дуже багато робіт по відновленню, по захисних спорудах. Це по антидронному захисту дуже великий об'єм робіт, які потрібно сьогодні проводити. Ви знаєте, що ворог наносить удар по енергетичній системі, і нам потрібно захищатися. Тому в нас роботи достатньо. Дякую вам. З нами на зв'язку був генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота.